5 утра, начало шестого. Второй час нас бомбят. Слышите сирену? Мне очень страшно. Очень, очень, очень страшно. Мы просто всем домом вышли на улицу. Взорвали где-то тут нефтебазу у нас.
Все жильцы пошли в убежище, но они оказались закрытыми. Мы вынуждены стоять на улице и надеяться, что к нам не прилетит.
Пятый. Ох, зарево сразу поперло. Ох. Шестой. Ой-ой-ой.
Наймасштабніша і найуспішніша атака українських БПЛА на РФ. Понад 200 дронів атакують країну на болотах. Які міста уразили українські дрони та що постраждало, почуєте за хвилину. Я нагадую, ви на ютуб-каналі Rostyslove Production, ставте вподобайки, підписуйтесь і включайте дзвінок.
Слышите, работает ПВО, сирена. Второй час на ногах. Вышли из дома. Стоит куча народу. Творится что-то страшное.
А мой брат живет на плодосовхозе, говорит, что на нефтебазе огромный пожар. Скорее всего, будут погибшие.
У ніч проти вівторка, 14 січня, ударні безпілотники атакують кілька регіонів Росії. Аеропорти Казані, Саратова, Калуги, Тамбова, Ульяновська, Нижньокамська та Пензи вводили тимчасові обмеження на виліт та приліт. Про це повідомляють російські ЗМІ та соцмережі.
Чудова ніч на Росії. Енгельс, Саратов, Брянськ, Казань, Тула. Заводи по виробництву компонентів та речовин для зброї, НПЗ, нафтобази, склади і також ППО ворога. Пожежі вирують, прильоти. Діряве ППО не здатно захистити стратегічні ворожі об'єкти. Летить і прилітає, і станом на момент запису цього відео досі літає по території Росії. Цього хотіли. От цього хотіли.
Это ракеты бьют. Глянь. Глянь. Едь, не едь, от судьбы не уйдешь.
Не матюкайся.
У Брянській області атаку зазнало промислове підприємство, а саме Брянський хімічний завод. Він спеціалізується на виробництві пороху, твердопаливних компонентів для ракетного пального та вибухових речовин. Він є важливим для виробництва артилерійських боєприпасів і ракет армії РФ. Це підприємство є одним із ключових елементів російської військової промисловості.
Путин, покайся. Перед тем, как уйти, улизнуть, прямо покайся. По всем каналам России пусти, поклонись, на колени встань, покайся перед Россией за эту разруху. Вместе поставь на колени этого Володина, этого кучеглазого орла на унитазе. Все встаньте на колени, попросите у России прощения. Убирайтесь все. Да что ж такое это долго будет продолжаться, в конце концов?
Внимание! Брянская область. Ракетная опасность. Ракетная опасность. По возможности спуститесь в подвал или укройтесь в помещении без окон. Внимание!
Під атакою був й сам Брянськ, де, як оголосила місцева влада, уламками від ракет було пошкоджено підприємство «Кремний Л», який вже далеко не вперше під атакою, бо є другим у РФ виробником електроніки для військових цілей. Враховуючи відстань від кордону у 105-115 кілометрів, для атаки могли бути використані й «Атакамс», а також крилаті ракети Storm Shadow, але конкретний перелік задіяних засобів невідомий. Російська місцева ж влада повідомляє про комбіновану ракетну атаку.
Путин хотел взять Киев за 3 дня. Этого никто из российских политиков никогда не озвучивал и такой задачи не ставил. Более того, я скажу сейчас вещь, которую очень трудно поверить, наверное. Но начало СВО — это была какая-то особая форма приглашения Киева к диалогу. Я просто напомню, этот диалог состоялся.
Вже уночі атака була здійснена по об'єктах і у Саратовській області. За наявною інформацією, мова йде про одразу дві цілі. Перший – Саратовський нафтопереробний завод, що на півдні міста. Другий уражений об'єкт – тиждень тому успішно атакована нафтобаза «Крістал» під Енгельсом на лівому березі Волги. Це сховище Державного резерву, де зберігається паливо для стратегічних бомбардувальників. Росіяни намагались загасити 5 днів поспіль і лише вчора відрапортували про ліквідацію пожежі, але тепер все по новій. Як повідомили у прес-службі полку, на цьому аеродромі базуються літаки Ту-95 та Ту-160 22-ї важкої бомбардувальної авіадивізії. Крім того, в результаті ураження на території нафтобази «Крістал» знову відбулось займання цистерн з рідкісним авіаційним паливом для бомбардувальників, які Росія використовує для терору проти цивільного населення України.
Кількаденна комплексна операція зі зменшення спроможностей стратегічної авіації ворога завершена. Робимо все можливе, щоб пожежі бригади Енгельса, які тільки-но загасили полум'я після попереднього удару, не лишались без роботи в умовах все більш тяжкої економічної ситуації на Росії, зазначають у полку.
Уважаемый Владимир Владимирович, на сегодняшний день вот у нас горсточка собралась, небольшая. Но мы все здесь, перед вами стоящие, бомжи. Говорю вам это прямо. Мы все живем по съемным квартирам. Многие из нас пенсионеры. И на пенсию у каждого уходит, на аренду и на квартплату. И выживайте как хотите. Мы верили в Российскую Федерацию. И что теперь? Получаем полное разочарование.
Ще однією ціллю стала Казань. Після візиту українських дронів почалась пожежа в районі заводу «Казань Оргсинтез», який є єдиним у РФ виробником пластиків високої міцності та величезним промисловим об'єктом з периметром 2 на 2 кілометри. Ціллю атаки стало сховище рідких газів як один з ключових об'єктів у виробничому ланцюгу підприємства, що найлегше вивести з ладу, враховуючи обмежені можливості бойових частин дронів. Також повідомлялось про те, що українські дрони атакували об'єкти у Тулі та Воронежі, Ростовській, Орловській та Тамбовських областях. Загалом росіяни бідкаються. Україна запустила понад 200 дронів, які були зафіксовані у 12 регіонах РФ.
От цього хотіли насправді в 2022 році, коли широкомасштабно атакували Україну. Київ за 3 дня. Далекобійні удари, ще раз скажу, по логістиці ворога напряму впливають на здатність ворога вести інтенсивну війну на фронті Сходу, Півдня, Харківщини, Курщини в тому числі. Напряму впливають. І за певний час, це може бути місяць-два, відчує ворожа армія це дуже чітко.
Офіцер повітряних сил Анатолій Храпчинський в ефірі Радіо НВ коментує особливості повітряної атаки по об'єктах на території Росії в ніч на 14 січня. Російський диктатор Путін казав, любить двіжуху. От він двіжуху отримує вже на своїй території, пише НВ.
Знов таки треба зрозуміти, що за рахунок здебільшого роботі приватних компаній ми можемо реалізовувати такі масовані удари по території Російської Федерації. Тут слушно було б зауважити, що вже відбуваються масовані удари по території Російської Федерації, тому що декілька регіонів, важливі об'єкти, які залучені до військово-промислового комплексу, тобто і забезпечення військових. А якщо ми кажемо, наприклад, про ті ж самі нафтобази в Саратівській області.
Безумовно, були задіяні і авіація, і артилерійські установки для запуску ракет «Атакамс», а також були задіяні безпосередньо безпілотні системи. З огляду на відстані знову стає вже зрозумілим: відстань 1000 кілометрів для України не є проблемою, щоб подолати її за рахунок власних розробок.
Тому очікуємо ще більше таких масованих обстрілів. І, звісно ж, ми всі очікуємо не так просто звичайних там вибухів і займань, як результатів від всіх ударів, тому що кожен удар, в принципі, має стратегічне значення. Якщо ми кажемо про палаючу базу в Саратові під Енгельсом, визначали деякі ресурси, це близько 800 тисяч тонн пального.
Для розуміння, це 900 льотних змін авіаційної групи з 21 літака, до якої входили б, наприклад, Ту-95 та Ту-160. Це у випадку першого масованого обстрілу після тривалої перерви з боку Російської Федерації.
Тобто це 900 таких бойових вилітів, коли вони вилітають з Оленії, з Енгельсу, долітають до Волгодонська, обстрілюються і повертаються на свої авіаційні бази.
Друзі, ось таку ми маємо новину. Дякую, що дивились. Залишайте коментарі та ставте вподобайки. Разом до перемоги. Слава Україні! Слава ЗСУ!